Всем привет! Тепер я буду знімати на цей канал. Я раніше знімала на каналі, але тепер в мене другий канал. Бо в мене новий телефон. У мене є Маша і Кіра. Мілена у нас тут ночує дома, а я у бабушки. По цьому ці двоє будуть ночувати у мене зі мною. Я їм приготовила, що одіть дома, де це достаточно чуть-чуть прохладно. Если я буду трошечки заикаться, в мене ікота невелика. Це зараз буду будити дівочок, включати їм їхніх щось, що вони дивляться або що угодно. І буду їх переодівати, щоб вони слюнявчиками заснули. Кірусь, Кіра, Кіра. Що, давайте, просипайтесь. Ви так одіті, вам надо срочно переодіться. Давай. Вставай, да-да-да. Не, не падай. Вставай потягушки отак ось. О, ну не падай точно. Давай, сідать будеш, давай. Давай, так ось. Давай. Оп. Давай, давай, сідай. Все, сіла? Угу. Ну, а ти у нас будеш отак ось. Так, що у такого? Лада 4, да? Хорошо. Буде мішати звук, то я просто дивлюся. У нас він дуже громкий, можна сказати.
Алло, кто это?
Так.
Ну, Кобяков, кто там звонит? Я не понимаю, трубы какие-то.
Так.
Алло, продолжайте, я вас слушаю. Я вас не понимаю. Можете говорить разборчивее?
Так. Не нравится? Ну тоді оце давай сладості проносить, да? Хорошо. Так. Що у нас Машунька буде одягати? Ну, це якась кофточка. Ну, зараз її вивернемо.
Так, это что такое? Опять всю ночь кино смотрел? А мусора сколько? Полчаса до открытия кинотеатра. Так, а еду ты откуда взял? Как откуда? С буфета. Точно не из супермаркета? В кинотеатр же нельзя с едой из супермаркета. Молодец, молодец.
Ой.
Ладно, все, хоп, хоп, давай собрался и на рабочее место. А мусор, мусор.
Так. Ну, ось таке. Слоник таке. Ну, це легесенька така. Так. Ми, я так поняла, першу Машуню переодіваємо. Вона у нас більше така прям уставша, можна сказати.
Наших роликов. Там 37 Сколько?
Ой, що ти така?
37?
Так, зараз я її переодіну. Ну що, ось я її переоділа. Хто не понімає, вона в цьому буде спати. Вона любить, коли укриватися. Якщо стане неудобно, я їй зніму шортики. А я поки побуду в шортиках. Кіру дуже легко зараз буде. Ми знімаємо їй футболку. Так. Ой, на мене падає.
Чупик.
Що вона тут не розтягується? О. Так, зараз я її швидко переодім. Ось я її переоділа, таку ось вона буде спатки. Вона любить так одіться, щоб потім не укриватися. Ну, може, чуть-чуть та прикритися під утро, бо холодно. Але вечором дуже холодно, коли лягаєш спати. Ой, то есть жарко. Цьому. Так, ось вона в мене одіта хорошо. Думаю, зараз зроблю макарон, сама поїм і їм трошки дам. А поки посидять, подивляться.
Быстро, то можно как бы и перепутать с настоящими глазами. Я не знаю, я не вижу тебя. Ну, ролик посмотришь, но выглядит интересно. Ладно, погнали быстрее к билетеру.
Так.
Так, братан, ща такой фильм.
Ой, забула їм носочки одіть.
Нам по-любому. Держите билетик, мы в кинотеатре. Здравствуйте. А что с вашим другом? Что с моим другом? А что с красивые зеленые глаза? Редко такие встретишь. А чё он так таращит? Да нормально, он просто фильмы любит смотреть. Это что такое? У вас глаз выпал. Держи. Это же желатина. Вы чё? А ну, пошли
Так, Кіра у нас такі одіна.
О, взяли моду, таскают эту еду из супермаркетов. Вот, магазин кинотеатр. Подошли, купили. Мне в зарплату капнуло. Они не покупают, денег нет, зарплаты.
Так, зараз быстренько. Зараз за один.
А давай.
Ось, если
Ты на канал На канал 4.
Есть. Кіра есть. Тепер Машуля. А тепер ми другим способом.
Семикратный чемпион по боксу. Вот, держите наши билетики. Ну вот усы не настоящие, это, конечно, беспредел. Что ему не понравилось? По-моему, нормально играл боксера.
Всё.
Ты сейчас просто офигеешь.
Так, піду собі розігрівати.
Надувные круги для форм. Например,
Так, дивіться, коли я буду розігрівати, у мене буде времени. У мене телефон на підзарядки стоїть чуть-чуть. По цьому буде друга часть. О, дивіться, другу часть. Я її перше це я випущу, а другу часть потім теж випущу, коли ж собі вже розігрію.